Всем здравствуйте.
Всем здравствуйте! Сегодня будем читать підручник «Українська література», сьомий клас. Так, Вов, подвинься как-то сюда. Э, Следующий, так, Вова, это українська мова, я сказала українська література. Так, українська література. Вот. Так, два, три мы прочитали. четыре, пять мы прочитали. Так, четыре, пять. Правильно ж, да? четыре, пять. Народні, чумацькі, наймицькі, солдатські пісні. Теперь шесть, восемь. Патріотичні пісні літературного походження. Про що ви дізнаєтеся? Що таке пісня літературного походження, пафос і віршовий ритм? Про що співають у патріотичних піснях? Привет. Что ты хотел?
А я, я не компьютер.
Тебе помочь?
Нет, я сам.
Будешь с нами сидеть или пойдешь в зал?
С вами.
Хорошо. Вов, закрой дверь. Так, мы с Вовой читаем книжечку. Да, читаем книжечку.
А, да что?
Ягодки.
Я гад.
Это не виноград, это, наверное, калина.
Я гад.
Так.
Алика.
Тихонечко, слушай. Про що, про що співають у патріотичних піснях?
Мигат еще. Мигат.
Що символізують квіти в піснях? Стрілецькі пісні. Уявіть собі журавлів, які відлітають у вирій.
Зал.
Так, Коля, если ты будешь кричать, то ты уйдешь.
Я зал.
Ты хочешь в зал?
Да.
Ну, хорошо. Иди.
Я.
Уявіть собі журавлів, які відлітають у вирій. Картина красива, поетична і водночас сумна, бо птахи летять у далекі краї, на чужі землі, і невідомо, чи повернуться вони наступної весни. Хто знає, що на них чекає на чужині. Так і люди іноді вимушено покидають рідний край. Саме еміграція українців на початку ХХ століття спонукала Богдана Лепкого написати пісню «Чуєш, брате мій, журавлі».
Текст, за спогадами автора, був написаний у місті Кракові восени тисяча дев'ятсот десятого року, коли він повертався з театру і почув над головою клекіт журавлів.
Мама. Я вот эту штуку. Я.
Згодом музику до пісні написав брат поета Левко Лепкий. Журавлі. Чуєш, брате мій, товаришу мій, відлітають сірим шнуром журавлі у вирій. Коль, может, тебе что-нибудь включить?
Нет.
Коль, не надо здесь ничего трогать, иди в зал поиграй.
Миёсь!
Ну хорошо, бери бумажечку, иди в зал поиграй, хорошо? Договорились? Я скоро приду, Коль.
Фамилия.
Коля, подождешь меня, приду.
Да-да.
Журавлі у вирій кличуть кру, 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 на чужині, на чужині умру. Заки море перелечу, крилоньки зітру, крилоньки зітру. Мерехтить в очах безконечний шлях. Гине, гине в синім, в синіх хмарах слід по журавлях. Чути кру, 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 на чужині умру. Заки море перелечу, крилоньки зітру, крилоньки зітру.
Мама, кино там. Что я?
Тебе свет включить?
Да.
А кто его выключил?
Я иду Вова.
Заходи, заходи. Поиграй пока. За ку ар-кодом або посиланням послухайте пісню «Журавлі» у виконанні Квітки Цісик. Прокоментуйте манеру виконання, ритм, настрій мелодії. Коли виник легіон українських січових стрільців, пісня «Журавлі» швидко стала популярною серед січовиків, а згодом і поміж емігрантів. Загони січових стрільців було створено на початку Першої світової війни в Галичині. Тоді цей край входив до Австро-Угорської імперії. Серед них було багато інтелігентних та освічених людей, які зі зброєю в руках боролися за незалежність України. Пісні, що були створені, побутували серед січових стрільців під час національно-визвольної боротьби українського народу, називають стрілецькими. Найвідоміша з-поміж них «Ой у лузі червона калина». Її тривалий час виконували як гімн. І хоч українські патріоти зазнали поразки у визвольних змаганнях, проте вони залишили в історії яскравий і героїчний спомин, заповівши нам завжди прагнути до свободи та незалежності. Пісня «Ой у лузі червона калина» написана Чарнецьким тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року за мотивами останнього куплету народної козацької пісні сімнадцятого століття «Розлилися круті бережечки», пізніше доповнена Трухом. Ой у лузі червона калина. Ой у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш добрий рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан визволяти наших українців з московських кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Гей, у полі ярої пшенички золотистий лан, розпочали стрільці українські з москалями тан. А ми тую ярою пшеничку зберемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер з широких степів, то прославить по всій Україні січових стрільців, а ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. До речі, тан – коротка форма слова танець. Тут бій передано через художній образ танцю. Ой у лузі червона калина сприймається як народна пісня. По-перше, її знає та співає багато людей різних вікових категорій. По-друге, мелодія нагадує настрій і ритми козацьких пісень. По-третє, у ній використано постійні епітети: червона калина, широкі степи, вітер буйнесенький, художній паралелізм, не хилися, червона калина, маєш білий цвіт, не журися, славна Україна, маєш добрий рід. Символи: калина, пшениця, вітер. Отже, це народний твір літературного походження. Народна пісня літературного походження, авторська пісня – це твір, що ввійшов у народну словесність із професійної літератури. До найвідоміших пісень літературного походження належать «Засвіт встали козаченьки», Марусі Чурай, «Їхав козак за Дунай» Климовського, «Дивлюся я на небо та й думку гадаю» Петренка, пісня про рушник Малишка, «Два кольори» Павличка. Пісня «Ой у лузі червона калина» набула великої популярності в наші дні, коли Україна боронить свої землі від російських нападників. Ремікс на цю пісню у виконанні Андрія Хливнюка та The Kiffness набрав понад шістнадцять мільйонів переглядів у Ютубі. Україна в наших серцях. Знайдіть в інтернеті ремікс на пісню «Ой у лузі червона калина» у виконанні Хливнюка та The Kiffness. Поміркуйте, у чому секрет його популярності. Неправильним є твердження, що твір «Ой у лузі червона калина» за жанром стрілецька пісня має патріотичне спрямування, став державним гімном України, написаний Чернецьким і Трухом.
Пісенні твори про боротьбу УПА за незалежність України. Одна з найвідоміших Одна з найвідоміших патріотичних пісень літературного походження «Зродились ми великої години». Слова Бабія, музика Нижанківського. Її створили тисяча дев'ятсот тридцять другого року, коли в Україні починався Голодомор та активно розгорталися репресії. Репресії, захід державного примусу, покарання. Тут йдеться про репресії комуністичного режиму, який придушував свободу слова, боровся з інакодумцями, русифікував Україну, ув'язнював і страчував представників передової інтелігенції, митців, науковців, морив українських селян голодом, аби стерти українську національну ідентичність. Тоді Україна входила до складу Радянського Союзу як одна з його республік. Оля, не бери телефон. Оль.
Ну, я хочу посадить.
Оля, нельзя.
Не, нельзя брать телефон. Хочешь вот этим поиграть? Нет? А чем ты хочешь поиграть? Пісня стала гімном Організації українських націоналістів О У Н, а пізніше Української повстанської армії УПА, які боролися з комуністами і нацистами. Нагадаємо, гімн або славець – урочиста пісня з яскраво вираженим патріотичним пафосом, один із символів держави. Пафос – це запал, піднесення, натхнення. Справді, пісня «Зродились ми великої години» сповнена патріотичного пафосу, маршових інтонацій. Недарма її називають ще й маршем українських націоналістів. У маршових піснях особливої ваги набуває віршовий ритм, рівномірне повторення, чергування певних мовних одиниць, рим, стоп чи строф. Цей ритм передається всім воїнам, об'єднує їх. З маршовими піснями йдуть у бій за рідну землю, бо вони згуртовують однодумців навколо великої мети – захисту батьківщини. Зродились ми великої години, зродились ми великої години з пожеж війни і з полум'я вогнів. Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. І ми йдемо у бою життєвому, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам – це радість в боротьбі. Солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій.
Мама, привет!
<clears throat> Коля, я сейчас приду, я уже заканчиваю. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій.
Как?
Велику правду для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні ти будь вірний до загину, нам Україна. Велику правду для усіх єдину. Отак от сиді, Вова. Е, наш гор- гордий клич народові несе, вітчизні ти будь вірний до загину, нам Україна вища понад все. Веде нас в бій борців упавших слава, для нас закон найвищий то наказ, соборна українська українська держава, вільна, міцна, від Тиси до, е, від Тиси по Кавказ. У наші дні славець «Зродились ми великої години» був ширшої популярності, передусім через військову агресію Росії. Послухайте сучасну переробку пісні в інтерпретації Олега Скрипки. Сучасні патріотичні пісні. Глибокого патріотизму сповнена пісня «Квіти мінних зон», яку написав лідер рок-гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук під час російської воєнної агресії. Ліричний герой, сучасний воїн, який захищає рідну українську землю від російських окупантів. Він разом зі своїми побратимами повертається додому ненадовго, аби відвідати рідних. Свою любов до рідного краю воїн виливає в монолозі, зверненому до мами. Не завершивши справу, ще залишилась невзята висота, герой відчуває порожнечу. Його свідомість пронизана єдиною метою виконати свій обов'язок, повернутися на фронт і звільнити батьківщину від нападників. Квіти мінних зон. Поверталися додому, як надовго невідомо. Ще залишилась невзята висота. Поверталися додому, розійшлися по одному, а тебе не відпускає пустота. Приспів. Вона рве твої думки, бо на відстані руки тремтять сльози і бетон, цвітуть квіти мінних зон. Дихає війна, мамо, це не сон. Нарід – це е, те саме, що народ. З метою римування наголос зміщено, як і в інших словах, де його позначено. Не кажи мені, я знаю, мамо, ти не уявляєш, як удав не відпускає пустота, поки спокою немає, кожен метр твого краю і не взята кожна твоя висота. По дорозі до вокзалу тебе дівчина чекала і в обіймах рятувала сірий день. Як надовго невідомо, чи повернешся додому, чи залишишся у пам'яті лишень. Приспів. За ку ар-кодом або посиланням послухайте пісню «Квіти мінних зон». Мелодія, манера виконання, музичні інструменти подано в кліпі. Поділіться враженнями.
Прочитайте десять-двадцять коментарів до пісні «Квіти мінних зон». Ютуб канал «Океан Ельзи». Передайте одним-двома реченнями їхній загальний зміст. Напишіть свій коментар до пісні. За Q R-кодом або посиланням послухайте пісню «Біля тополі» Петра Солодухи. Вона присвячена загиблим за долю України. Пісня «Біля тополі» у виконанні Олега Шумея набрала понад двадцять мільйонів переглядів у Ютубі. Завдання. Пісня літературного походження є. А, так, друге, третє, четверте. десять заданий здесь.
Мгм.
Надо прочитать и ответить на вопросы. Все, на этом мы закончили читать.
Да.
Мы читали, Вова, что? Шостий, сьомий, восьмий.
Да.
Патріотичні пісні літературного походження. На этом будем заканчивать это видео.
Мгм.
Всем спасибо за просмотр и всем пока!
Всем пока.